МИКОЛА ОЛІЙНИК, вісім років. Донеччина, селище Нью-Йорк. Війна прийшла сюди ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз воно на лінії фронту і майже повністю зруйноване російськими загарбниками. Серед тих, хто ще донедавна залишався у Нью-Йорку, була родина восьмирічного Миколи.
Дуже страшно було, коли, коли були прильоти, ми спускалися в підвал і годинами там сиділи.
У січні цього року російські терористи вдарили по селищу чотирма керованими авіабомбами настільки потужно, що удар відчули за десятки кілометрів. Рятувальна операція тривала цілих два тижні. Два тижні пошуків під обстрілами у надії знайти потерпілих. Родині вдалося врятуватися. Разом із мамою Микола забіг у підвал, а ще за лічені секунди встиг покликати до укриття літніх сусідів, допоміг занести котів.
Я коли повернуся додому, я обов'язково заведу собі домашнього улюбленця кота.
Коли поліцейські евакуаційної групи «Білі Янголи» вивозили родину на безпечну територію, Микола продовжував триматися хоробро, ба навіть це він заспокоював дорослих, а не навпаки.
Я завжди підбадьорював маму і казав, що все буде добре.
Зараз увесь жах, який пережила родина, вже позаду. Микола разом з мамою живе у Києві. І здавалося б, що у його віці мрії не мали б перегукуватись із війною. Але Микола – один із тих, чий дім забрала Росія. Один із тисяч дітей, які мають насправді дорослу мрію.
Я хотів би ще повернутися додому.